Як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
А, <laughs> таке питання, не знаю. Е, Якщо вжиматися, то тисяч сорок.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Ну, якщо вжимаюсь, то сорок. <laughs>
На що у вас найбільше йде?
Е, На харчування.
Як вам ціни в Києві на все абсолютно?
Ціни піднялись і зараз дійсно дорого.
Так, у вас своя квартира чи оренда?
А, будинок свій.
А ви звідки самі?
А, родом з Хмельницької області, але вже більше п'ятнадцяти років живу тут. <laughs> Така більше п'ятнадцяти, боже, це я вже можу таку цифру називати. <laughs>
А скільки вам років? Чи можна поцікавитись?
Там можна тридцять чотири.
Чим ви займаєтесь, ким працюєте?
Я співачка. Співачка Лія Лі. Зараз я якраз випустила прем'єру. «Таксі». Зараз прем'єра. Пісня «Таксі» називається.
Чи доречно буде попросити трішки наспівати?
Вези таксі у найкраще моє життя. Вези таксі, я все зможу, почну з нуля. Ну, ось така. <laughs> Я аж засоромилась.
А як можна заробляти сьогодні співачці, оскільки корпоративів дуже мало, там концертів теж не так багато?
Співачка заробляє в одному бізнесі і вкладає в те, що любить, де в спів. У мене свої будиночки відпочинку під Києвом.
Що ви мотиваційного можете побажати нашим людям сьогодні?
Полюбіть себе отакими, які ви є. Навіть як би нам важко не було, любіть себе і йдіть до своєї мрії.